Чи можуть додатково, да, санкційні моменти вплинути на воєнну машину Росії? Є різні оцінки. А я чув і бачив аналітичні дослідження від частини економістів, які досліджують безпосередньо російську економіку, що насправді у них не так багато є ресурсів, як вони намагаються вдавати. Що так, вони зараз вкидають великі суми там в тому, щоб наймати, да, оцих найманців і так далі, але подекуди ці суми починають скорочувати. Якщо ми подивимося на такий фонд, як фонд національного благосостояння, який у них був, і інші оці кубишки, де вони збирали гроші, вони вже майже, майже всі вичерпані. Да? Тобто російська економіка взагалі дуже і дуже перегріта зараз оцими вкиданнями бюджетних коштів. І насправді, якщо так, частина економістів вважає, що ну в кращому випадку вони можуть протримувати в такому форматі, ну, може, до кінця року. Да? Ну, тобто, а потім, знаєте, як то кажуть, будь-який бенкет закінчується великим похміллям.